Вітаю, друзі! Вдячна всім, хто обрав YouTube канал «Ми Україна», щоб послухати якісну аналітику, розбір важливих міжнародних подій, що відбулися протягом тижня. Почнемо, мабуть, з найгучнішого. За два десятки російських шахедів перетнули кордон Польщі, тобто кордон НАТО. І, як виявилося, не лише Польщі, але і Литви, що підтверджує теорію про те, що дрони не випадково залетіли до Польщі. Чому НАТО виявилось не готовим і про що свідчить реакція лідерів західного світу? А у Білорусі дванадцятого вересня почалася активна фаза навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», що триватиме до шістнадцятого, то яких провокацій тут чекати? Ну і у Білорусі будують військові бази, де можуть розмістити російські ракети «Орєшнік». Про це е, пишуть у ЗМІ. Кіт Келлог, представник президента США Дональда Трампа, прибув з візитом до Києва. Яка мета? А Європа пообіцяла Росії нові санкції і окрема обіцянка США повністю відмовитися від російського газу та нафти до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Чи реально це? Ну і про Штати. Палата представників США ухвалила законопроєкт про оборонну політику на дві тисячі двадцять шостий рік, в якому передбачили виділення чотирьохсот мільйонів на безпекову допомогу Україні. Про все це будемо далі говорити в нашому ефірі. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучається до цього ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Польщу атакували одразу дев'ятнадцять російських дронів, щонайменше дев'ятнадцять. Смертоносні дрони перетнули повітряний простір країни НАТО, залучалися літаки НАТО для збиття і пошкоджений будинок. У відповідь НАТО лише активує четверту статтю про проведення консультацій. Чому вторгнення ворожих дронів тут не класифікували як напад?
Ну, давайте не, не просто не, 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 не тільки консультувалися, літаки все ж таки виліт, виліт був. А збили, збивали.
Вилетіли і збивали там три чи чотири.
Тут, тут, тут головне це. Тут, тому, коли, знаєте, у нас теж сміються з НАТО і все інше, ну, трохи не договорюють. І я вважаю, що це основне. Далі, дивіться, показали, що все ж таки система як-ніяк працює. А, збили. Збили, причому літаки Нідерландів та Данії, дуже важливі нюанси. І говорити, що зовсім не відреагували, ну, це трохи у нас, знаєте, достатньо так, скеп... ну, не скептично, а, ну, трохи не бачить деталі. В дійсності реакція була. Реакція була, і це дуже добре. Тому що я вважаю, що сам факт того, що вони почали збивати а, те, що, ну, вони, знаєте, як, ну, вони впевнені, що все ж таки це російські, а, не скажуть, але впевнені, що це якісь російські м, дрони.
Це дуже добре. Це дуже добре. Я говорю, сонце на, на землю не впало, ядерна війна не почалася. Це дозволяє Україні посилювати тиск на європейців а, і НАТО а, щодо можливості а, патрулювання заходу України. Ну, тобто, яка різниця? Там збили, так, там збили. Нічого ж не сталося, не сталося. Тому давайте ви будете теж активність проявляти. Якщо хочете, щоб воно до вас не залітало, то давайте ви будете тренуватися на території України. І це дуже гарна перемовна позиція України. В принципі, достатньо грамотне українське керівництво почало одразу ж відігрувати цю історію. Давайте будемо навчати ваших людей, давайте будемо щось спільне робити. І бачите, поляки спочатку говорили: ні, ні, ніяких миротворців на території України не буде, а тут раптом люди на навчання приїжджають. Ну, дуже добре. Бачите, ще пару таких зальотів і а, Бандера виявиться не такою вже поганою людиною, так, і кудись Волинська різня може подітися і так далі. Якщо серйозно, то це дуже гарний крок для вбудовування України вже в систему безпекову НАТО, так, військову структуру НАТО, тому що вбудовування власної протиповітряної оборони разом з ними, навчання, ось перетік технологій, ми терміново повинні відкривати експорт для наших виробників зброї, залучати більше приватників для того, щоб, ну, ну сказати, ну, а ми розуміємо, що у вас там не було чим збивати цих, ну, але ракету, яка коштує скільки там, під мільйон доларів, збивати дрон, який коштує десять тисяч, ми підозрюємо, що навіть накладно буде навіть для Європи. Далі, сам факт, що вони атакують країни НАТО, ну, це, це логічно з їх, з їхнього боку. Я, в принципі, теж на вашому каналі говорив, що росіянам не треба нападати на країни НАТО, достатньо запускати по двісті дронів, наприклад, щодня, ну, наприклад, щоб створити хаос в будь-якій країні. А, от. А далі починається більш складна історія, пов'язана, тут говорити, як вони, там, четверта, п'ята стаття і все інше. Ну, по-перше, п'ята стаття, вона ніяк і не зобов'язує нікого воювати. Тому що у нас багато говорять про п'яту статтю і її не читали. Тому що там написано, що у разі нападу кожна країна сама визначає, який обсяг вона робить внесок в оборону, так? Кому в тому числі військово. Тобто, якщо якась країна надішле, припустимо, в Польщу як допомогу чотири шоломи, припустимо, чи один шолом, і велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням п'ятої статті статуту НАТО. Так, ну, так, так прописаний це договір. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що, звичайно, що відповіді от по території Росії, ну, може робити тільки Україна. Це у нас руки розв'язані, нам вже, а ми, ми, ми б'ємося за виживання. Вони ризикувати так, на жаль, не будуть, так, тому що це колективна безпека. Це одна з причин, чому от е, запитують Ізраїля, чого ви наступаєте в НАТО. Ми говорите, чого ми повинні залежати, е, ставити свою безпеку у залежність від волі інших країн, яка може не співпадати з нами. Так і тут. Е, оскільки це колективна безпека, то треба радитись, називається. Треба радитися, що там буде, а далі з'являється Угорщина і говорить, ми взагалі нічого не бачили. Так? Бо поляків ми щось чули, а може і не знаємо, хто це такі. Так? І починається вся ця катавасія, ну, бюрократична структура, яка побудована таким от, а, таким от чином. А, так що я вважаю, що реакція ще дуже добра. Це перше. Але чи буде вона... В чому недолік НАТО головний? Те, що вона не передбачає превентивну роботу. Вона як оборонний союз, який був вибудований в холодну війну, який передбачав, що взагалі за всіх будуть воювати США, а патрони будуть приносити європейці. А е, американці зараз говорять, що ні, шановні, ми тепер воювати будете ви, а патрони, дуже багато патронів, ми готові приносити, тому що все, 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 все інше помінялося. І що викликає шок у європейців, тому що вони звикли до жирного, ситого життя, за яке платили в дійсності американці, і платили а, і за рахунок дешевих енергоносіїв Росії, ну, тоді ще Радянського Союзу. І ця конструкція тепер еліти, в тому числі європейські, не готові визнати і розказати своєму народу, що це жирне життя закінчилось, що треба скорочувати соціальні виплати, будувати оборону, йти в армію тренувати і багато чого іншого. І тому вони отак от петляють. І така от е, питання, ну, знаєте, це, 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 знаєте, теж проблема українців. Ми е, чомусь отаке, знаєте, постійно думаємо, що е, вони повинні якось по-іншому діяти. Ну, так, ну, ну не будуть вони стріляти по території Росії. Питання ще чим? Американці, наприклад, полякам не продають е, томагавки, хто не знає. Чим будуть поляки стріляти по Росії? Чи будуть вони стріляти по території Росії? Скоріше за все, ні, тому що це знову-таки колективна оборона. І тут Україна знову-таки повинна говорити, давайте гроші, ми, на, ми наштампуємо разом з вами ракет, да? Буде спільна ракетна оборона, незалежно від США, з власною кнопкою. І якщо потрібно, ну, ми боремось, ми будемо стріляти туди, куди потрібно. Тоді у нас автономія, а у вас така ситуація.
Так що отак оце працює, те, що я бачу. Так що ситуація, я, я вважаю, що, що дуже добре відреагували. Говорити про те, що воно, ну це, знаєте, це українці якось так іноді думають, що от особливо мене а, приколює, коли говорять, ну скільки грошей вони витратили на те, щоб збити. Ну, збили тим, чим збили. Ну, тому що у них що було в наявності. А ну, Україні, скільки у нас протишахедна оборона будувалася? Ну, рік-два. Вибачте, на першому етапі всі погано працюють. Та що, у нас одразу ж виходило?
Ну так, у поляків немає такого досвіду, як у нас.
Вони не були, не, і не буде, да, і не буде, тому що, ну, на жаль, це ще наш досвід, оплачений життям наших воїнів, так, і багатьох людей. І ми повинні розуміти, так, що так у Польщі теж, звичайно, немає, тому що там живуть мирним життям і розрахунком, що за них будуть вступати Сполучені Штати Америки. Але тепер цього не буде, ну тепер вони по-іншому будуть діяти, так що так.
Пане Тарасе,
А, і давайте так, і подивимось, поляки перекрили кордон з Білоруссю.
так.
Бачите, який там писк, вереск стоїть вже в Росії. Я думаю, що Китаю це дуже не подобається теж, тому що це Білорусь все ж таки член ШОС і так далі. Так що сказати, що вони нічого не роблять, ну це прибріхувати в дійсності і не, не дивитися в оча фактам.
Е, от дивіться, дрони російські залітають на територію е, Польщі вже не вперше. І е, зараз відбувся такий масований, ну, зважаючи на те, що пережила Польща, да, е, наліт. А чому зараз? Я от читала думку, що Путін злітав до Пекіна і отримав благословення на вторгнення Сі Цзіньпіня. Чи лідер К Н Р тут ні до чого?
До чого? Я думаю, що вони це, це, це вимагають від на, з умовою підтримки, умовою підтримки, а, подальшої підтримки Росії, не збільшення, а затримання цього. Вони можуть вимагати це. Чому? Інтерес Китаю декілька одразу ж. Перше, а, вони показують, що, що США ненадійний союзник. Те саме тепер вони в Азії будуть говорити. Бачите, вони європейців навіть не підтримують. Хитати позиції США. Далі. А сварити Росію з Заходом і з Європою, щоб вони були залежні від них, не всі сто десять відсотків. Ну і з США в тому числі. Далі, тиск на Європу. Що от США ж вимагають зараз додаткових мит проти Китаю і Індії. Ну, ви дивіться там, да, дивіться, тут є інші речі, є інші опції. Так що цілком, я вважаю, що ця версія дуже е, прийнятна. Чому? Тому що якщо дивитися на всі кроки, які робив Путін останні роки, е, він зустрічався завжди з Китаєм.
Перед війною зустрічався з Китаєм. Перед Кримом зустрічався з Китаєм. Е, перед агресія проти Грузії, коли, під час чого відбулося? Олімпіади в Китаї.
Олімпіада.
Да, і він повідомив фактично на Олімпіаді в Китаї, що ми це робимо. І я думаю, що це не випадково. Китай тут є бенефіціаром цієї історії. Звичайно, без фанатізму. Зовсім мочити Європу вони не хочуть, тому що а, вони мають а, ну, торгівельні стосунки з ними. Бо якщо Європа буде зовсім діяти як США, ну тоді китайській економіці кінець буде зовсім. Дуже погано їм буде. Передчасно погано, вони ще до цього не готові. А, і тому така ситуація. Тому така ситуація. Так що я вважаю, що тут гра Китаю існує.
Пане Тарасе, то яким може бути наступний крок агресора? Які сценарії можуть прораховувати у Кремлі? Яких чергових дій треба очікувати від Росії? І де? Знову Польща, країни Балтії, а можливо Німеччина, яка допомагає нам чи не найбільше в Європі?
Ну, дивіться, тут же якраз основна Польща. Чому? Тому що от ви говорите про Німеччину. А через який кордон все проходить? Через Польщу. Оце аеропорт Жешова, логістичний хаб величезний, а, і так далі. Тому Польща тут може ключово. Тим більше, якщо буде дезорганізація Польщі, ну уявіть собі, двісті шахедів прилітають щоденно, нищиться енергетика польська, дезорганізація економіки, а, люди починають тікати з Польщі. Ну це логічно. Всі, що там відсотків десять населення одразу ж буде тікати. Да? А куди воно? В Німеччину буде тікати? Дезорганізація Європи. А, ніхто там, Португалія чи хто далі від цього говорить, ми взагалі не знаємо, що таке поляки, ми не будемо туди встрівати. Да? Ну, суперечки в НАТО, в європейців і так далі. А в цій конструкції і не треба особливо на, на країни Балтії нападати. Вони будуть фактично відрізані від допомоги. Чому? Тому що, а хто буде допомагати більш за все а, о, Литві, якщо буде нападати Росія? Тільки Польща. Тому тут Польща ключова, або, наприклад, острів Готланд в Балтійському морі, який Швеції належить. Тобто там можуть бути різні варіанти. І Росія може робити таку гібридну атаку і показуючи, що НАТО неспроможно буде на неї реагувати.
Трамп відреагував на заліт дронів Російської Федерації на територію Польщі. Він написав у своїй соцмережі «Почалось». Потім Трамп зідзвонився з президентом Польщі Каролем Навроцьким. Вони провели телефонну розмову, обговорили атаку. От ви знову скажете, що я чіпляюсь до того, що говорить Трамп, але як можна розуміти таку реакцію?
А що чіплятися? Трамп сказав їм: будуйте свою оборону, ми готові вам допомагати продавати зброю. Нічого тут дивного немає. І дивіться, тут Трамп вже знову на європейців тисне. Європейці, як хитро зроблені, хочуть і далі жити в системі. А коли вони починають дорікати США, що вони не запроваджують санкцій проти Росії, він говорить: ви що, знахабніли? Хто тут нафту та газ купує? Ви купуєте. Так запроваджуєте. І додаткова вимога проти Індії і Китаю. Тобто американці ламають цю систему, в якій хитрувати жили європейці. І будували собі е, сите, жирне, спокійне життя. В принципі, ту, про цю схему, ну, ще Трамп під час першої своєї каденції говорив. Це, до речі, не позиція Трампа була, а позиція США. Коли він приїжджав, він вже на мітингах потім говорив, говорив, ну, як він пере, пере, переказував, ну, це можна бачити в інтернеті, є зустріч, коли він там а, з генсеком НАТО, все інше говорить. Це сказав: Ангела, а як це виходить? Ти будуєш а, газогін в Росію, а, платиш їм десятки мільярдів а, євро щорічно, не витрачаєш гроші на оборону, про що ми з вами домовлялися. Вони ж домовлялися, що в нульових, що вони до двох відсотків В В П доведуть. Далі. А потім ти приходиш до нас і просиш нас вряту... захистити тебе від Росії. Щось тут не так в цій системі. А далі він розширював там тези, які пізніше було. Він сказав, вони отримують дешевий російський газ по прямих контрактах, так, експортують гарні, так, він не заперечує, що гарні європейські а, автомобілі в США, мають величезний дисбаланс, знищують наші робочі місця і в той же час торгують з Китаєм. Більш того, там же ж, чого американці знову-таки тиснули на європейців. Америка... Тоді Меркель вела політику, фактично вибудовує вибудови такого континентального союзу Німеччини, Росії та Китаю. Тобто російські ресурси, німецькі, китайські технології, створювався величезний конгломерат, який от з цим США не змогли б споритись ніяк, тому що це на суші відбувається. І це велося. І війна Росії проти України – це є наслідком цієї політики. Чому? Тому що Росія говорила, віддайте нам Східну Європу. Німці сказали, забирайте. Все, що відбулося, це наслідок політики теж Європи, конкретно Німеччини, за часів Меркель. І тепер американці говорять, летять на вас дрони. Ну добре, що летять.
Хочете захисту? Я вам сказав, які, які умови. Підписуйте те, що я вам говорю. А то ви хитруваті знову. На вас летить дрони російські, які в тому числі оплачені вами, коли ви закуповуєте російську нафту, газ, металургію і так далі. Подивіться баланс за двадцять четвертий рік. І так він буде їх, на них тиснути, тому що, вибачте, тут по-іншому не виходить, якщо а, ця е, історія отак от побудована.
Пане Тарасе, Кіт Келлог, спецпредставник президента США Дональда Трампа, е, прибув з візитом до Києва е, і вчергове, знаєте, е, коли минулого разу він приїжджав, то е, дронів російських у повітряному просторі майже не було, лише на прикордонні, на прифронтових територіях. Одна жіночка в громадському транспорті сказала, я підслухала розмову, каже, я хоч виспалась. І сьогодні зранку прочитала одного військового експерта, який каже, що я знаю, як досягти припинення вогню, залишити Кіта Келлога в Україні. Ну, це, звичайно, жарти, але насправді, е, з якою метою, на вашу думку, приїздив?
Ну, це теж спрощено те, що Келлог. Київ, може, не бомбардують, інші міста бомбардували, коли він був минулого разу. Вінницю, якщо не помиляюся, там Одесу а, і так далі. Але м, мета, ну, йдуть перемовні процеси, йдуть перемовні процеси, скоріш за все, по а, угоді щодо дронів, а, яку Україна просуває, хоче, і нам потрібна ця угода, щоб вони закуповували у нас зброю. А, нам гроші потрібні в наш В П К, вставати в частину, вставати в, в історію з частиною В П К Сполучених Штатів Америки. Це одразу ж вважаєте, що це цінник до нашої зброї а, буде, ну, там, в два-три, в два-три рази, якщо американці купують нашу зброю, це визнання наше. Але знову-таки експорт треба дозволяти. А фінансування повинен бути пільговий режим, щоб все це закрутилося і правильно все працювало. І гроші в країні залишалися, і експорт у нас розкривався, і так далі. Оцей законопроект Defense City повинен ухвалений, ну, який ухвалили, там підписав президент, треба його все ж таки коригувати, щоб там більше прозора була система включення виробників в цей список для пільг і так далі. Далі, я думаю, що знову якісь там пропозиції від росіян ідуть, якісь там перемовні процеси. А ось, ну, там зрозуміло і так. От, ну, це, це, це така звична дипломатія, де він там вирішує там питання так, в трикутнику Європа, він і так далі. Ну, і так далі. Так що такі от процеси відбуваються. Ну, поточні процеси, ми повинні розуміти, що Перемовини і так ведуться з росіянами. От вчора СБУшники влупили по цьому, по, знову по нафтогазових комплексах. Усть-Луг прилетіло вчора. Оце суттєво, оце суттєво те, що відбувається. Дивіться, куди прилетіло. В терміналів по експорту російської нафти в Балтійському морі. Вони повинні померти. Оце буде удар величезний по Росії, так? Тому що якщо вони не зможуть експортувати нафту, наприклад, в ту саму Індію, Україна може сказати президенту США: Дональд Фредович, у вас там були проблеми з Індією, ми почули про це, так? А ми вирішили цю проблему чисто з поваги для вас. Там, та? Ну, звичайно, ми для себе це повирішили, але в даному випадку це проблема, це виключно з поваги до президента США. А, тобто це кроки, які цінуються США. Тобто вони будуть вважати, ну, що це серйозні люди, які можуть вирішувати серйозні проблеми. І тут зовсім по-іншому буде розмова в, в взаємодії.
Ще один спецпредставник США Коул їздив до Білорусі, зустрічався із Лукашенком. Він оголосив про скасування санкцій щодо авіакомпанії «Белавіа». І також, як пишуть пропагандистські ЗМІ, Коул заявив на зустрічі, що Штати можуть відновити роботу посольства у Мінську, і це лише початок. А ще Трамп через Коула передав Лукашенку запонки з зображенням Білого дому. Чому ці процеси відбуваються? Яку мету хоче досягти Трамп?
Давайте згадаємо, а кому телефонував Трамп, коли зустрічався з Путіном перед зустрічю з Аляскою, на Алясці? Лукашенко. А чому? То вони намагаються як? Ну, Лукашенко, там, там же не тільки Росія, там і Китай. Будемо, не будемо про це забувати. Тобто, якщо уважно подивитися, чим займається зараз Трамп, останні шість місяців просто тиск на Китай по всіх напрямках. Просто тиск на Китай по всіх напрямках. А і Лукашенко – це теж частина тиску на Китай. А, ну, далі, намагання вже розхит... вибудувати відносини, як із дати альтернативу, в першу чергу, Лукашенка, для того, щоб, а, Росія і Китай, тут зв'язка така йде, а спробувати його відтягнути або сказати, якщо що, ми готові тебе підтримувати, так? А, і тому такі, такі кроки, такі там кроки пов'язані з, пов'язані з, як його, з політ, політ, політичними цими ув'язненими. А щодо Белавії, до речі, ніякої офіційної інформації ще немає. Ну, от немає рішення, де підтвердження, що от Белавія знята. Подивимось, воно знято, не знято, а, і так далі. Я б тут істерик не катав, коли у нас тут починають говорити, що знімаються санкції. Ну, це окрема гра по Білорусі. Це окрема гра по Білорусі. А тиск на Путіна, я думаю, в тому числі. Тому що Білорусь, щоб всі розуміли, що таке Білорусь. Білорусь – це фактично дуже важливий, ну, країна, чи ледь не єдина, ледь не єдина країна, яка зараз дозволяє Росії впливати на політику Європи. Ну, тому що є кордон з Польщею і все інше. Якщо вона буде витягнута з цього, то Росія, ну, вперше за чотириста років не матиме інструментарію впливу на європейську політику. От. Ну, те, що запанки даються, ну, так, так будуються, так, так ведуться перемовини, тому що ми всі емоційні істоти. А, ось, це нормально, коли там подарунки даються, щоб підтримувати, підтримувати е, зв'язки. У мене теж часто от на моїх особистих консультаціях по перемовинам запитують, а чого так? Я говорю, а тому що це у людини емоційна істота, там іде по формулі спочатку сподобався, а потім довіра, а потім якісь розмови. Тому що якщо це два етапи немає, то нічого не вийде. Ну, так, так люди, так люди працюють. Тому дивіться, наприклад, Путін, коли а, завжди а, робить Трампу якісь подарунки, якщо всі помітили, або портрет прийшли, де він там під час замаху, там, да, або якийсь там орден дасть, там, якісь там співробітниці, який, син якої воював в Україні, фотографію прислав е, Трампу, коли вони були в Алясці, е, ось, і так далі. Так воно працює. Що думаєте, ви, ви, це не тільки з Трампом працює, це зі всіма працює. А Путін дуже, їх цьому вчать, ну, в ка де бе вчили досить суттєво, тому що відбулося. У нас, правда, теж правильно там ключку привезли Трампу, там якісь там пояси привезли, все, все правильно.
Пояс, так.
Да, ну то, так, так, так воно працює, тому що так, так працює політика. Всі політики так, тому що всі люди, відкрию таємницю, всі з двома ногами і руками, а, і, ну, тому що кінцеве рішення щодо підтримки стосунків тими чи іншими людьми все рівно ухвалюється емоціями. А, в, і тому керування цими процесами отак от і відбувається. Ну, таки Трамп, такий от жест тут подарує. А Лукашенко, до речі, свою ж цю картоплю возив там в Китаї і все інше. Ну, це вважає, ну, смішно, так, але це працює, тому що, ну, от мої, мій особистий. У нас часто політики, до речі, пасіка, там, та, вона у мене є пасіка, от тут моє, я тут що роблю, вино, все інше, доміно і так далі. Так, так, це працює, так побудовуються стосунки, так робиться політика, так робиться бізнес.
Пане Тарасе, я дякую вам за те, що ви долучилися і у такий е, екскурс для наших глядачів е, саме в ці таємниці, як насправді будуються відносини, з яких потім виростають переговори, зокрема переговори на державному рівні. Друзі, вам дякую всім за увагу. Підпишіться на YouTube канал Ми Україна, поставте нам вподобайку, залиште коментар і обов'язково бережіть себе і приходьте на наші трансляції. До зустрічі.
До зустрічі.